Фірма не платить податки, а їй віддають мільйонні підряди?
Тобто за весь цей час податки не сплачувалися?
Ну, по суті, не сплачувалось тільки за один місяць.
Працівники сидять без зарплати, а власник відмовляється від коментарів.
За цих робіт.
І все це у районі «Слуги народу». Повне свавілля.
Я не знаю, я не знаю. Говорю как есть, да, не знаю. Я ж откуда я знаю? Ну, откуда я знаю? Ну, какие ко мне вопросы?
Всім привіт! Я Віолета Терещенко. І сьогодні знову про тендерні мутки, фірми-улюбленці та про людей, яким не платять зарплатню і тримають за. Це спортивна зала 4-ї ДЮСШ. Покровський відділ освіти, директором якого є Сергій Коргут, вирішив провести ремонт у цьому та інших приміщеннях закладу. Справа, звісно, чудова, але ж це Кривий Ріг. І, схоже, тут знову не обійшлося без схем. Знайомтеся, ТОВ «Хаммербуд», засноване у 2017 році. Власником та директором номінально виступає Володимир Кухтін. Саме ця фірма, можна сказати, забрала усі підряди на ремонт спортивної школи фактично без конкуренції. А у топі замовників ТОВки покровські освітяни займають почесне друге місце, віддавши Хаммербуду тендерів на майже 5 мільйонів гривень. Невже ось це і є те світле почуття, що зветься коханням? Щоправда, ТОВ «Хаммербуд», схоже, не бажає вести бізнес за літерою закону, адже за нашою інформацією щодо фірми відкрите кримінальне провадження за привласнення, розтрату або заволодіння майна через зловживання службовим становищем, ймовірно, ще й у великих розмірах та під час війни. Ну, в принципі, нормальна контора, працювати можна. Схоже, саме так думають у Покровському райвиконкомі, адже навіть голову Андрія Соколовського цей факт не дуже то й бентежить.
Стосовно них відкрите кримінальне провадження не одне.
Я не знаю.
Не знаєте.
Ну, говорю как есть, да, не знаю. То есть то, что там открыто, слушайте, на нас на всех открыто провадження, и на сегодня проходят там какие-то действия. Ну, суд довел какую-то вину, не довел. То есть, ну, как бы, поэтому я ж не знаю.
Ну так, почекаємо, поки доведуть, і дамо можливість їм ще трішки заробити на адвокатів. Ще й нагородити можна за гарну роботу. Саме так, до речі, і вчинив слуга народу Соколовський.
Ви нагороджували подякою директора Хаммербуду. Ви його знаєте особисто?
Да. Ну, как, ну, нагородживал, ну, знаю, вот, ну, был представитель, его не было.
Ну, йому в руки, так? А, його не було.
Да.
А за що нагороджували?
За работу, хорошую выполненную работу.
Робота шик. До речі, за нашою інформацією, кримінальне провадження, ймовірно, пов'язане саме з ремонтами у четвертій спортивній школі. Сюр. Незважаючи на це, Покровський відділ освіти надалі віддає тендери Хаммербуду. До прикладу, 10 квітня, судячи з Прозоро, Хаммербуд переміг без конкуренції у закупівлі на суму майже 890 тисяч гривень на ремонт приміщень в тій самій спортивній школі.
Ні обіцянок, ні пробачень. Все сталося, як гадалося. Окрім ймовірного привласнення коштів, Хаммербуд може похизуватися ще й нелюдським ставленням до власних працівників. Судячи з Опендата, ТОВка має лише двох робітників на хвилинку при таких обсягах роботи. Спочатку ми думали, що це саме ті дві жіночки, які звернулися до нас по допомогу. Це Олена та Надія. Саме вони виконували більшість ремонтних робіт, пропрацювавши на Хаммербуді близько 3 років. Наголошую, величезні спортивні зали ремонтувало дві жінки. Скільки часу вони були офіційно там працевлаштовані? Нескільки, працювали за договором. Однак, навіть виконавши свою важку роботу, на жаль, і досі не отримали повністю заробітну плату, хоча об'єкт вже давно здали.
Ми вдвоєм тягнули і один спортзал, і вторий спортзал, і коридори ці тягнули. Ми вдвоєм. Це там можете приїхати, вам усі скажуть, що ми тільки були вдвоєм. Все. І та сама робота, так само оббивка, бетоноконтакт, ґрунт, штукатурка, шпакльовка, структурка вся набита. Ну, коридори дуже красиві. Ну, нас вони обидели по деньгах, обидели здорово. І по сьогоднішній день, я ж кажу, вони нам не виплачують деньги.
Хаммербуд, за словами працівниць, досі винен їм близько 90 тисяч гривень. На дзвінки та пропозиції зустрітися директор Володимир Кухтін жінок просто морозить. Що ж, ми вирішили з ним особисто поспілкуватися. За офіційною адресою ТОВки, згідно з Опендата, нікого не знайшли. Тож зустріли Володимира біля незрозумілої офісної будівлі.
Володимир Сергійович, доброго дня. Ми знаємо, що це ви. Я правильно розумію, ви директор Хаммербуду? Скажіть, будь ласка, ви проводили ремонт ДЮСШ №4. Скажіть, будь ласка, скільки робітників залучили до цих робіт? Чомусь не дає коментарів. Мабуть, тому що не виплачує зарплатню робітникам своїм.
Не дивно, взагалі. Ще декілька разів ми намагалися поспілкуватися з ним, але марно. Зарплатню, зі слів жінок, вони отримували частинами і готівкою. Пам'ятаємо, що говоримо про бюджетні кошти. Якщо жінкам сплачували заробітну плату готівкою на руки, без жодної звітності, то як справи у Хаммербуду з податками?
Ми працювали на фірмі «Хаммербуд». 3 года ми у них отработали, за которые вони нам казали, що платили налоги. Ну, ми поінтересувалися, так як нас надурили на деньги, нам не заплатили ту часть, яку вони нам обіцяли. Ми зробили запрос в налогову інспекцію. Ми поїхали в налогову, взяли довідки за 2023 рік і за 2024 рік. В итоге по цим всім довідкам тільки налог був один місяць в жовтні заплачений.
А працювали ми, ну,
Сентябрь, октябрь, ноябрь. 3 місяці.
працювали ми в 24-му году. Ми май, июнь, июль, август, сентябрь, октябрь, ноябрь до 20 якого числа, не пам'ятаю, до середини декабря.
Що ж, в принципі, це фірма, якій можна довіряти? Як думаєте? Пишіть в коментарях. А ось що думає з цього приводу начальник відділу освіти Сергій Коргут, ми намагалися дізнатися. Однак його реакція була дивною.
На мій погляд, ви є просто прокладкою між прокуратурою і поліцією. Я буду з вами спілкуватися через офіційні документи. Тобто ви робите офіційний запит, я вам даю офіційну відповідь. Особливо після ваших публікацій чомусь з'являються кримінальні справи. А ви пишете таку фігню, вибачте за слово.
Саме так має спілкуватися начальник відділу освіти. Майбутнє ваших дітей та їх освіта у потрібних руках. Ні. Якісь копійки працівниці Хаммербуду все ж таки отримували. Однак від кого? Ось це нарахування так званого авансу надійшло Олені від невідомого Максима Трохименко, який має власний ФОП та перемагає у торгах громад Криворізького району. Чи є він працівником фірми? Та чому взагалі саме він надсилає зарплатню працівницям Хаммербуду? Питання відкриті. Їх ми залишили в інформаційному запиті, який адресували Хаммербуду, однак відповідей ми не отримали. Особисто мені взагалі не зрозуміло, яким чином бюджетні кошти опинилися на рахунку невідомого ФОПу. Це схема так званого відмиву? А податки? Що з податками? Ми вимагаємо правоохоронців втрутитися та розібратися у цих мутках, адже кошти йдуть стороною саме тоді, коли вся країна гривня за гривнею збирає, аби допомогти ЗСУ перемогти ворога. А деякі, ймовірно, просто наварюються в цей час, ще й за рахунок ремонтів для дітей. Сумно. Все, що думаєте з цього приводу, пишіть в коментарях. А у мене все. Пока!